Одна деталь, ну, написали ЗМІ американські, що Дріскол, коли приїхав в Україну, він сказав, що Україна по-любому програє цю війну, тобто по-любому чекає на Україну поразка. В США немає можливості постачати ППО в такій кількості, постачати зброю в такій кількості навіть за гроші, тому що в них є інші цілі. Ну, тобто вони готуються до протистояння з Китаєм. І це об'єктивні речі. Ну і вони хочуть завершення війни, тому що зараз ми про це поговоримо. Війна стала, розумієте, ну, таким молотом, який б'є по Трампу. Абсолютно. До речі, цю інформацію про те, що Дріскол сказав, що Україна по-любому зазнає поразку, її одразу спростував Рубіо. Сказав, що це все неправда, це все фейкові новини і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що в цьому однозначно доля правди є. Ми ж бачимо, як українці, що ми терпимо поразку, росіяни наступають, захоплюють наші території, і це не припиняється. А Європа і США не надають відповідної кількості ні зброї, ні грошей, нічого, тільки, ну, дають нам побажання, особливо європейці, що давайте воюйте, тому що Європа має бути безпечною, а Росія має бути ослабленою. Але зараз не про це. І давайте підведемо висновок цього всього. Ну,